Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо шоколадний бісквіт. Це універсальний рецепт бісквіту, який стане чудовою основою для багатьох тортів. Виходить дуже пухким та смачним. У ємність для блендера вибиваємо яйця, висипаємо до них цукор та починаємо збивати на високих обертах міксера. Для приготування бісквіту найважливішим ключовим моментом є добре збити яйця. Яйця кімнатної температури збиваються дещо швидше, ніж охолоджені яйця з холодильника. Збиваємо яйця з цукром, допоки не утвориться стійка, світла, пишна піна. У мене цей процес зайняв орієнтовно 6-7 хвилин. Коли яйця добре збиті, при перемішуванні віничком вони повинні залишати ось такий слід. Далі в окремій мисці потрібно з'єднати сухі ІНГРЕДІЄНТИ, а це пшеничне борошно, какао та кукурудзяний крохмаль. Ретельно перемішуємо їх разом. Для приготування десертів ідеально підходить саме кукурудзяний крохмаль, проте якщо у вас його немає, можна замінити картопляним. А далі, просіюючи сухі ІНГРЕДІЄНТИ через сито, додаємо їх до яєчної маси. Це дуже важливо зробити, оскільки в какао та борошні можуть бути грудочки, які негативно вплинуть на саму текстуру бісквіту. А далі за допомогою силіконової лопатки обережно вводимо сухі ІНГРЕДІЄНТИ в рідкі. На цьому етапі міксер вже використовувати не можна. Ретельно вимішуємо всі ІНГРЕДІЄНТИ разом, проте робимо це недовго для того, щоб яйця не осіли та бісквіт в подальшому вийшов пухким. А далі підготовлену масу на бісквіт виливаємо у форму. Я буду користуватися ось таким роз'ємним кільцем діаметром 18 см. Для того, щоб випекти бісквіт у більшій формі, пропорції інгредієнтів я вкажу під відео. Випікаємо бісквіт у розігрітій духовці при 170 градусах орієнтовно 30 хвилин. Тільки після цього можна відкрити дверку духовки та перевірити готовність дерев'яною шпажкою. Вона повинна бути чистою та сухою. А далі по краях форми проходимось тонким та гострим ножем і виймаємо бісквіт з форми. Випікати бісквіт найкраще за одну добу до приготування торту. Після випікання його варто загорнути в харчову плівку та поставити до холодильника. Це потрібно для того, щоб волога рівномірно розподілилась у бісквіті та він не крошився при нарізанні. А тоді виймаємо бісквіт з холодильника та ділимо на кількість необхідних коржів. Я буду ділити на 3 коржі. Можете не сумніватись та сміло готувати цей бісквіт. Адже за цим простим рецептом він обов'язково вийде у кожного. Якщо вам сподобалось це відео, залишайте вподобайку та підписуйтесь на мій канал.